Це що, мільйон гривень на Ютубі?
Так точно, показую, скільки для цього треба переглядів. Давайте глянемо. Для того, щоб у нас був мільйон гривень, нам потрібно 2 мільйона переглядів. Але вам для цього потрібно мати офігенну нішу, щоб дивились вас США. Тому що, показую на прикладі іншого каналу, у нас ще є один канал, який має так само, от давайте глянемо, мільйон переглядів. Чуть-чуть йому не вистачає до мільйона. І тут всього-навсього 57 тисяч. А все це тому, що ціна за клік. Тут на цьому каналі це дивиться Бразилія і Мексика. Можу показати, дивіться, от Бразилія, Штати, Туреччина, Мексика, Іран. А на іншому каналі у нас дивиться аудиторія. Давайте глянемо. Сполучені Штати Америки 60%.
Покажи дохід за 1000 переглядів.
Показуємо дохід за 1000 переглядів. На цьому каналі у нас 500 гривень за 1000 переглядів. А на іншому каналі, давайте от глянемо, дохід за 1000 переглядів. У нас 62 гривні за 1000 переглядів. Тому вирішує ніша. Якщо вам потрібна класна ніша на американський YouTube, підписуйтесь на наш телеграм-канал і там будемо вирішувати, що вам підібрати.